Всім привіт! Сьогодні в нас 14, ні, 13 лютого 24 року. Дуже гарна погода в нас, тому я вирішила вже почати обрізати гортензії, волотисті гортензії. І перша в нас на чергі от така красуня. Бачите, вона навіть не зимувала з цими квіточками. Ну, вони легенькі, маленькі, сніг не зашкоджує. Ми починаємо з ось цього котика, який прийшов нам на допомогу знов. Дивіться, в тому році була вона обрізана дуже-дуже коротко. Бачите, от, бачите, була коротка обрізка. Як би говорять, що такі низькорослі гортензії не треба обрізати. Але на своєму досвіді я дивлюсь, що ніяк не реагує вона на таку коротку обрізку, квітне дуже гарно. І дивіться, в неї завжди пробуждаються, просинаються майже усі бруньки. От ми залишили оцей пагон на три пари бруньок. Раз, два, три. І вони всі проснулися. Раз, два, і от третя. От тут одна проснулась, друга не проснулась, не прокинулась. Тому Polestar можна обрізати. І він квітне дуже-дуже гарно, дуже рясно. Гарна гортензія. Так, ну що, починаємо. Зараз я обріжу всі квітоносиці і ми з вами повернемось. Так, ну що, продовжуємо. Обрізала я квіточки. Так, з чого починаємо? Починаємо. Обрізаємо от ці маленькі, тоненькі, які в нас чи підсохли, чи отут, бачите, всередині куща вони навіть не розвинулись далі. Тобто вони От ці от брунечки, які прокинулись в самому середині куща, їх треба було нормувати. Я нормувала, але не все похоже. Так, обрізаємо тоненькі. Поки тоненькі, ну, дуже тоненькі. От бачите, от тоненька. От є така, от цю ми будемо залишати. А іменно от такі маленькі, вообще непродуктивні. Так, зараз ще знайду от тут. Не дуже багато в мене їх, тому що я все ж таки її нормувала. Так, ну далі давайте. З попереднього відео я вам дам потім посилання на нього. Літнє, там, де я нормувала от ці пагони, які ростуть у нас всередині. В цьому році я би їх теж, даже б, наверное, от цю гілочку б даже би прорідила. Але нам же все жалко. Ну, не буду жаліти. Дивіться, от сюди всередину. Я її обріжу під самий низ. Немножко освобожу здесь серединку, тому що, дивіться, тут ще скільки буде в нас гілочок з квітоносами. Тут буде дуже-дуже така подушка з них. Так, далі, що ми ще будемо з вами робити? От ці от, другий ряд, грубо говоря, от на цій гілочці другий ряд у нас, от є більш товста, дві їх, і одна така дуже-дуже тоненька. От тоненько я обріжу на одну бруньку, і ми будемо потім спостерігати, як вона буде розвиватися. Далі, от ця у нас на цій гілці йде всередину. Я її теж обріжу на одну брунечку, ну, щоб звідси пішли такі більш міцні гілочки. Так, далі. От ця, з другої сторони, я її зовсім обріжу. Чому? Ну, тому що тут багато в мене, дивіться, аж дві такі дорослі вже гілки, і вони, ну, зовсім будуть заважати друг другу. Тому тут чуть-чуть я проріділа. Так, далі. І обрізаємо на дві бруньки, як і завжди. Так, далі. Давайте от подивимось на цю гілочку. Вона, дивіться, вона в мене тут уліглась не дуже гарно. Але вона така вже стара і міцна.
Ну, в цьому році, мабуть, я її ще залишу. І все ж таки, ну, давайте поки її <laughs> залишимо. Все ж таки, наверное, я її обріжу под самый корень. И она оттуда даст хорошую, мощную молодую ветку. Вот такую, смотрите. Видите, какая мощная. Вот я вот, давайте, наверное, так и сделаем. Обрежем ее под самый корень. І будемо чекати, що здесь прокинуться, ну, гарні брунічки. Так, ладно, йдемо далі. Так, більш тоненькі обрізаємо на одну брунічку. Більш товсті на дві. Ну і все, далі ми йдемо по нашому плану. Дві бруньки залишаємо на гарних гілочках. Ну, я би, наверное, все ж таки от такі не дуже товсті, ну, залишила. Не всі б обрізала. От тут я вже обрізала, тому от цю я залишу. Тобто, щоб в нас не був дуже такий голий кустик. Тобто ми даємо ще об'єм сюди йому. Так, далі, далі, давайте далі йти. Так, от ця дуже гарна гілочка. Опять-таки на дві брунічки все обрізаємо. Дивіться вже, які почечки у нас тут вже майже-майже набухли. Так, все. От дуже гарна гілочка, обрізаємо на дві бруньки. А оця чуть-чуть підсохла, і ми її з вами під корінець так от, у основання обріжемо. Далі, так, далі, от дивіться, от така у нас є гілочка. От нижні на ній такі, ну, гарні, товстенькі. А от верхня така получилась не дуже міцна. Тому ми її обріжемо на одну брунечку, а нижні даже чуть-чуть мы обрежем на три, чтобы немножко сравнять уровень куста, куща. Так, є. Далі переходимо сюди. Далі ще у нас наступна гілочка. Так, ну, дивіться, от вона Отут взагалі такі тонесенькі, хоча цей Polestar, в неї от таких пагонів, ну, дуже-дуже мало на основних гілках. Тому я все ж таки отак от, і вона і так ще, видите, немножко улеглась. Тому я її обрізаю і ці на одну брунечку, щоб вони стали більш міцними. Так, середина. Середина. Так, от тут, бачите, в саму середину йшов, от він і засох. Йому не вистачало світла. Так, далі, що ми тут? Взагалі така тонесенька, тому ми її обріжемо на більш міцний пагон і залишимо дві брунечки, тому що пагон не дуже товстий. Далі. Оце от самий гарний пагон у нас вийшов в цьому кустику. Ну, обріжемо його на одну брунечку, тому що коли залишити більше, ну, хоча можна було і більше залишити. Но чогось мені здається, що він дуже міцний, він дасть дуже гарний приріст. Так, далі на одну брунечку. Так, далі, далі. Дивіться, от у нас тут така от ціла купочка этих гарних гілочок. Я думаю, що ми їх все ж таки трошки проріжемо, а може і ні. Так. Наверно, проріжу. Дивіться, от це одна основна гілочка, на ній три міцних. І один із них дуже-дуже всередині. Давайте ми його і обріжемо. Так, зараз ми його обріжемо. І тут буде, по-перше, це буде більш великі квіти, тому що ми все ж таки прорідили в оці пагон. І ми його низенько обріжемо на одну брунечку, тому що не дуже, не дуже вони такі товстенькі. Так, далі. Ну, все, а далі все дуже просто. Одна, дві бруньки, як вам бачиться, як вам хочеться. Так, і залишилась у нас оця гілочка. Так. Ну, давайте все ж таки залишимо другий ряд. Подивимось, як він буде розвиватися. І верхні обрізаємо на дві брунечки. Тут даже, наверное, вот так вот я обрежу. Вот так вот. Потому что вони такі товстенькі. Так, ну і от бачите, то теж гілка міцна була, і в неї три Пагони. І от третій не зміг гарно розвитися, тому я його обрізаю. Так, ну що, отакий у нас кущик залишився. Буде гарно у нього квітування. Що ще? Коли ви будете обрізати чуть пізніше, зараз я ще не маю добрива, поэтому не підживлюю. А так, коли я обрізаю, я тут же підживлюю, вот так вот отгрібаю всю свою мульчу, рассыпаю осмокот и опять засыпаю мульчой. И все. И у меня гортензия уже готова к цветению. Ну все, Polestar, весняна обрізочка. Чекаємо квітування.